Лёш, привет. Хотел сказать большое спасибо. Я только сегодня утром увидел, оповещения не приходят в этом тупорылом банке пивденном, потому что это, ну, карточка не на мне, а на жене. Вот, а оповещения не приходят, а я сегодня захожу в, в банк, смотрю, а там деньги какие-то пришли. Я сначала не понял, ну, потом, потом понял. Вот, так что огромное спасибо, выручил очень сильно. десятого числа зарплата, то буду уже что-то думать.
Всіх вітаю, друзі. Коротше, записую цей відос як е, гарантію своєї безпеки. Гарантувати я, звісно, не можу, але після цих слів е, повертатись якось стрьомненько. Мене спіймали і дуже скоро відвезуть назад в Харків. І як тут пишуть, що хочуть мене казнить. Так от, я прошу вас надати розголос цьому відосу, щоб його побачили якомога більше людей, щоб мене побачили якомога більше людей. Щоб якщо, не дай Боже, зі мною щось трапилось, щоб, щоб ви підняли якогось кіпіша, щоб це просто так не лишилось. Я буду намагатися виходити на зв'язок як можна частіше, але якщо вдруг я пропаду зі зв'язі, знайте, що мене вже казнили. От.